Я знаю кожного, хто працює зараз проти мене і прокуратури як інституції. Можете не маскуватися, я за кожним прийду особисто. Це допис на офіційній сторінці генерального прокурора Руслана Кравченка, про який, ну, принаймні у мене в бульбашці говорили всі, хто тільки міг. Воно і зрозуміло. Це трошечки бентежить, коли головний прокурор країни погрожує комусь в інтернеті. І це, на жаль, не єдина перлина серед цитат Кравченка за півроку на такій важливій посаді. Чого варта його «будемо і САП»?
Однією сім'єю.
Під час атаки на НАБУ і САП влітку минулого року, коли в тому числі і руками Кравченка хотіли забрати незалежність у антикорів.
Ви ж не довіряєте мені, я не розумію, чому, хотів запитати, чому.
Так, довго можна відчувати іспанський сором через таку емоційність в офіційній комунікації, але це не основне. Ключова проблема в тому, що генпрокурорське «я за кожним прийду особисто» стосується, як мені здається, лише тих, хто Кравченку не подобається. Ну або не подобається тим, хто вирішує, що Кравченку подобається, а що ні. Коротше, ви зрозуміли. Він, наприклад, особисто не прийшов за двома обласними прокурорами, а конкретніше за Вінницьким та Закарпатським. Про них я розповідала влітку минулого року, коли Кравченко тільки очолив Генпрокуратуру і розпочав свої буремні призначення. А нам стало цікаво на них подивитись. І так на родичах першого, Вінницького, ми знайшли нерухомості на $1 мільйон. Нерухомість знайшли, а логічних пояснень цим купівлям – ні. У другого, закарпатського, дружина вся в Картьє і Ролексах. І тут пояснення вже були, тільки такі собі.
Це фабричний Китай, який схожий на відомі бренди.
Китай, Франція чи взагалі Австралія. Тепер з цим розбираються НАБУ і САП. Ми свою роботу зробили. Цього разу мій візит був не аби куди, а в регіон, за який завзято і активно бореться президентська вертикаль – Одещина. Їй не так давно пощастило з новим очільником прокуратури. Точніше, не так. Пощастило якраз йому. І з призначенням, і з бабусями, і якось, в принципі, по життю. Тож сьогодні в ефірі дорожезні квартири, сотні тисяч баксів і багато-багато магії. А поки заварюйте собі какао, чи що ви там зазвичай п'єте, щоб зігрітись, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші сюжети, підписку, якщо досі не підписані, вподобайку і поїхали! Коли виник обов'язок внести відомості в декларацію, Сваток з поваги до її особистого життя до шлюбу зазначив суму коштів, повідомлену дружиною.
Я навмисне забігла наперед і починаю з одного з численних пояснень керівника прокуратури Одещини щодо дорогих активів родини. Вважайте це таким стартовим мазком, суто щоб задати ритм. І охарактеризувати нашого сьогоднішнього героя. До слова, забула ж його представити. Андрій Сваток на Одещину переїхав в липні, ставши одним із перших кадрових призначень генпрокурора Кравченка. Не можу сказати, що чула про Сватка раніше, але залюбки заповнила прогалини і тепер готова поділитися. Тож, у прокурора пристойні зв'язки. Коли Сваток лише робив перші кроки в органах, його батько Георгій уже мав за плечима близько 25 років стажу в прокуратурі. Із них майже 10 у Генпрокуратурі. Можливо, саме попереднім фактом можна пояснити успішне кар'єрне зростання Сватка-молодшого, який із крісла помічника прокурора швидко дострибнув до посади старшого прокурора району Києва. Далі продовжив старшувати в одному із відділів прокуратури столиці, а вже потім перейшов працювати в Генпрокуратуру. Далі починається турне регіонами. Сваток очолює управління в Миколаївській, Житомирській та Київській обласних прокуратурах. Саме в останній за кілька років Сваток піднявся з посади начальника управління до першого заступника керівника прокуратури Київщини. Вона, Київщина, здається, в принципі, стала колискою майбутніх топів прокуратури. Тут працював Сваток, тут же працював і Олег Ткаленко, якого ми згадували в попередньому ефірі і якого Кравченко поставив на Вінницьку область. Ба більше, в Київській області працював і сам Кравченко, раніше очолюючи Бучанську прокуратуру, а потім вже і всю Київщину в принципі. Тепер Кравченко – генпрокурор, а Ткаленко і Сваток отримали від нього підвищення. Всі свої. Тож тепер у кар'єрі Сватка з'явилася Одещина.
Посада така, знаєте, незавидна, мабуть, <laughs> якщо можна так говорити, не знаю. Я, напевно, не дуже б вітала, знаєте, з цим призначенням, тому що розумію, що це складно.
А ми привітаємо. Вітаємо! Щоправда, перепрошуємо, що із піврічним запізненням. Ну так ось, привітати Сватка щонайменше варто з тої причини, що Одещина нічим не поступається жирністю своїх справ Київській обласній прокуратурі. Принаймні, специфічністю так точно.
Це все-таки єдині морські ворота в країні, на жаль.
Так, порт і море, звісно, так.
Звісно, є певна специфіка вчинення злочинів цієї категорії.
Так.
Найбільша область в Україні, найбільш розтягнута, також є специфіка. Є величезна кількість різних національностей, які мають свої інтереси. Це просто в те, що кидається в очі, тому що в порівнянні з іншими регіонами.
Ну а ще Одещина – це просто дуже позитивний регіон.
Але загалом максимально позитивні емоції від регіону. Регіон, як я вже сказав, зустрів максимально позитивно.
Із смішного, вчора, коли ми приїхали в Одесу, було дуже тепло і не було снігу. І я сказала оператору, а давай знімемо Одесу завтра. Ну, бо для чого робити сьогодні те, що ти можеш зробити завтра, правильно? Ну от, знімаємо Одесу сьогодні. Клас? Клас. Трошки холодно. Ціль нашої поїздки в цей регіон була простою – дізнатися, чи справді Одеса позитивно зустріла Сватка. І, знаєте, прокурор не збрехав. Він оселився в елітному клубному будинку в Одесі, а саме на французькому бульварі у 5 хвилинах до моря. У пішій доступності спа, фітнес-центр, басейни, ресторан. Територія закрита і під постійною охороною. Потрапити туди дійсно непросто. І з тягою до прекрасного у Сватка, вочевидь, усе дійсно дуже позитивно, як і до недешевого. В інтернеті є оголошення про оренду квартири в клубному будинку на Французькому бульварі. Навіть щось не дуже велике на 56 квадратів може обійтися у $1000 на місяць. Я правильно розумію, ви орендуєте там квартиру в...
Так, звісно, офіційно сплачую з картки.
Угу. Угу. А яка сума?
Я все зазначу в декларації, все бачите.
Так, цього поки немає в декларації, бо для подачі свіжих декларацій ще є час. Але дуже сподіваємось, що там буде оренда квартири за ринковою ціною. Втім, навіть без цього нам і попередніх декларацій Сватка вистачило, щоб знайти те, чого в принципі ми знаходити в прокурорів і їхніх родин, по ідеї, не мали б. Розпочнемо із цього ЖК в центрі Києва. Хоча ні, як це в мене язик повернувся назвати це ЖК? Це клубний будинок. Клубний. Я можу стібатися над недолугим неймінгом скільки завгодно, але від цього ціни тут, щоправда, нижчими не стануть. Бо тут дорого, дуже дорого. Якраз у цьому будинку з'явилася квартира у Сватка. Велика майже на 130 квадратів. З'явилася вона у 2019-му, коли Сваток працював начальником управління Миколаївської обласної прокуратури. Посада не надто співставна з величезною квартирою в дорогущому клубному будинку в Києві. Правда? Власне, не співставна вона із доходами самого Сватка у той період. За даними ЛУН, схожі квартири у клубному будинку на той період могли коштувати близько 180 тисяч доларів. А зарплата Сватка на Миколаївщині і його заощадження якось зовсім не натягувалися на цю покупку. Втім, рішення знайшлося. 3, 2, 1. Супербабусі! У множині, бо одразу двійко його бабусь вирішили незадовго до оформлення власності на елітну квартиру проінвестувати онука. Загалом прокурор отримав близько 100 тисяч доларів від на той момент 77-річної Євгенії Сваток та 80-річної Лариси Московченко.
Ну, і кажуть же, що саме бабусі зазвичай найбільше балують своїх онуків, значно більше за батьків. Так ось воно, підтвердження. Жінки не змогли відмовити Сватку у покупці столичної квартири, а тому вийняли з кишені і подарували прокурору по приблизно півсотні тисяч доларів кожна. Але стоп, скажете ви, а що це за елітна елітарність така за сотку тисяч доларів? Тож копійки за київськими мірками. Ви абсолютно праві. І я ж уже казала, що ринкова вартість квартири в той момент дійсно була майже вдвічі вищою. Просто Сватку пощастило не тільки з бабусями, а й з ціною на нерухомість. Наші бажання, вони ж матеріалізуються. Так, далеко не завжди і не в усьому, але якщо ти прокурор і дуже-дуже хочеш жити саме тут і саме зараз, ключики до дверей знайдуться. Знайдуться бабусі, у бабусь знайдуться гроші, ну і знайдеться поступлива компанія, яка не просто зробить такий щедрий дисконт працівнику правоохоронного органу, але й в подальшому ще й підтвердить її для НАЗК. Ну бо в НАЗК колись теж вже не могли дебет з кредитом звести в декларації Сватка. Бачите, ми недооцінюємо силу думки. Мрійте, і все буде. Все, і навіть більше, бо взагалі-то такий щасливчик в родині прокурора не один. Он його дружині Аллі Сваток теж нерідко усміхається фортуна. Навіть трішечки частіше, ніж самому прокурору. У 20-му році дружина Сватка стала власницею квартири, де, <laughs> ніколи не вгадаєте, у тому ж клубному будинку в Києві. Цього разу тільки квадратура поменша, всього 60 квадратів. За даними ЛУН, нерухомість схожої площі у цьому будинку продавали за близько сотню тисяч доларів. Але не для обраниці прокурора. Їй теж вдалося увірвати квартиру за ціну приблизно вдвічі нижчу за ринкову. Цю неймовірну удачу, очевидно, треба пояснювати. І пояснення Сваток надав. Їм ми присвятимо всю другу половину матеріалу. Але тут частинку використаємо прямо вже, бо дорога нерухомість дружини змушує мене трохи поламати структуру. Вибачте, я просто не можу це не процитувати. Зараз зрозумієте чому.
Квартира в місті Києві по вулиці Казимира Малевича придбана дружиною декларанта після продажу її власної квартири, яка розташовувалася в центральній частині столиці.
Тобто, за словами прокурора, була якась квартира в центрі Києва, яку дружина Сватка продала перед купівлею нової. Логічно, мабуть, було б. Але ні. Схоже, нас просто хотіли обманути. Дякую аналітичній системі YouControl, завдяки якій я з'ясувала наступне. Квартиру в центрі Києва, про яку говорить Сваток, його дружина дійсно продала в тому ж році, коли і купила нову. Але отже біда, вона продала її на кілька місяців пізніше, ніж стала власницею нової. Тому якщо це була спроба якось солідно обґрунтувати гроші на квартиру дружини, то у Сватка нічого не вийшло.
Звісно ж, я прокурору про це сказала. А він що? Каже, якщо не дослівно, що в момент покупки дружиною квартири працював в іншому регіоні. З нею не жив, а тому трошки заплутався. Ну, така от плутанина. Ми ж всі забуваємо, де в нас там яка квартира, нерідко якась губиться, всі не порахуєш. Коротше, прокурор заявляє, гроші у дружини на квартиру все одно були, і до них ми ще обов'язково повернемось. Ну а зараз про фортуну, точніше, про чергові її прояви у сторону дружини прокурора. До того, як стати власницею помешкання в клубному будинку, у квітні 19-го Алла Сваток для початку купує там паркомісце. Клянусь, після цього сюжету мене ще довго нудитиме від словосполучення «клубний будинок», бо, здається, все, що має ці два слова в назві, автоматично подобається Сваткам. Так ось, жінка купує паркомісце під будинком, де житла в неї ще не було, і де кількома місяцями раніше Сваток оформив собі квартиру. Втім, за словами прокурора, вони тоді ще не були поєднані сімейними вузлами. Логіка. І ця купівля, омагія, теж була дуже вигідною. Парковка в центрі обійшлася в плюс-мінус 3,5 тисячі доларів. І з таким талантом домовлятися за ціну я, чесно кажучи, здивована, що паркомісце обійшлося їй не у 10 гривень. Паркомісця в Києві дорогі. Капець, які дорогі. Часом ціна місця в паркінгу десь в центрі може коштувати як повноцінна однушка на околиці. За даними ЛУН, таке паркомісце, як купила дружина прокурора, зараз може обійтися у 50 тисяч доларів. Окей, тоді воно явно було дешевше, але не у 14 разів. Зате тепер ви точно знаєте, до кого звертатися за порадами про інвестиції, які у Алли Сваток на цьому не завершилися, ба більше, географічно розширювалися. Причому так нелогічно, що це не могло не привернути увагу. Окей, покупка квартири з шаленим дисконтом за якісь гроші. Окей, покупка паркомісця задовго до придбання цієї самої квартири. Це ще хоч якось тримається купи. Але от як і навіщо купувати паркомісце в Броварах, не маючи там квартири, мені все ж складно зрозуміти. Можливо, Бровари – це якась нова Конча-Заспа, але мені про це ніхто не сказав? Сумніваюся. Але в чому не сумніваюся, так це в тому, що географічно Бровари – це Київська область. Ким був Сваток до переїзду в Одесу? Першим заступником прокурора Київської області. На цьому зупинюся, бо за руку не ловила і нічого довести не можу, але все ж додам, що паркомісця вже давненько стали умовною валютою. Нагадаю, що за даними слідства, хабар одному із експертів від імені Укрбуду в легендарній справі за участі Олега Татарова давали паркомісцем. Та й таке. І ні, це не єдина дивна покупка родини, бо минулого року дружина прокурора вирішила ще докупити собі землі в Києві.
Що в цьому нелогічного? Ну, просто будинок у сім'ї Сватків уже будується. І будується геть в іншому місці – Нових Петрівцях. А тут 6 соток на Русанівських садах ринковою вартістю у приблизно 70 тисяч доларів. І ділянка ця просто стоїть. Ну, так, всі ж так роблять. Живеш в одному місці, купуєш паркомісце в іншому, будуєшся в Нових Петрівцях, береш землю на Русанівських садах. Що ж не так-то? А напишіть, до речі, у коментарях, що ви думаєте про ці дві покупки, бо це, можливо, я просто так себе накручую. Ну і треба якийсь жирний фінал для цієї удачливості. Такий от великий, красивий, новий Range Rover. Авто 2021 року випуску дружина прокурора купила у 23-му. І знову з дисконтом. Рейндж дістався Алі за приблизно 35 тисяч доларів. Попри те, що в архівному оголошенні продажу цього самого рейнджа йшлося про 55 тисяч доларів. Може, попільничка забита була, то таку знижку зробили? Я в цій історії вже і в таке повірила б. Ну, хоча ні. Варто таки послухати пояснення. Пункт перший. Звідки у бабусь прокурора взялися кошти, за які прокурор придбав нерухомість у центрі Києва? Відповідь не змусила себе чекати. Хоча ні, брешу, змусила. Я чекала майже тиждень. Мені думається, що це пояснення пройшло всі можливі інстанції, погодження, правки в кожному із кабінетів Генеральної прокуратури. І врешті я отримала оце. Якщо що, це Сваток не сам про себе в третій особі розповідає, це нам прес-служба надіслала.
Дідусь декларанта помер у 2012 році. Понад 30 років він займав посаду директора цукрового заводу. Це підприємство спочатку перебувало у державній власності, а згодом перейшло у приватну власність. Тому, обіймаючи тривалий час вказану посаду, він після переходу підприємства до приватного сектору фактично мав досвід роботи в приватній сфері.
Ну от скажіть, державна власність не дуже вражає, а на словах «завод перейшов у приватну власність» відразу запахло великими грошима, які, само собою, <laughs> як же інакше, пройшли дуже довгий і тернистий шлях, відлежувалися десь, щоб врешті стати частинкою нової квартири Сватка. Справедливо, окей, але бабусь було дві, а цукровий завод там тільки один. Втім, пояснення щодо другої подарованої півсотні тисяч доларів теж знайшлися. Щоправда, виявилися скромнішими. Сам Сваток не дуже в курсі, він тільки припускає. Припускає, що в бабусі з дідусем була якась земля, яку вони комусь продали. Так гроші і з'явилися. Що за земля і чи була вона взагалі? Таємниця слідства. Жартую, Сваток сам не знає.
На жаль, на теперішній час більш детальну інформацію дізнатися не вдається можливим.
Наскільки переконливо звучать аргументи одеського прокурора, вирішувати вам. Можете, до речі, поділитися своїми думками в коментарях. А поки нагадаю, що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу знімати цей сюжет і ставити прокурорам не дуже зручні запитання. Якщо вам подобається, що ви бачите, і ви все ще не долучилися до нашої підтримки, в описі під відео знайдете всі можливі способи, як це зробити. Дякую і повертаємося до пояснень Сватка.
Отже, пункт другий. Як подружжю Сватків вдалося придбати квартири за цінами вдвічі нижче ринкових? Та й, в принципі, звідки у дружини прокурора були кошти на нерухомість? В контексті занижених цін на квартири там все доволі лаконічно. Якщо коротко, вдалося, бо вдалося. <laughs> Звісно, а як же по-іншому? З походженням коштів на квартиру дружини, нагадаю, прокурор спочатку якось заплутався, потім розплутався і сказав нам дивитися на її заощадження. А ми якраз на них подивилися, і вони нас дуже бентежать. Йдеться про 200 тисяч доларів, із якими обраниця прокурора вперше залетіла до нього в декларацію за 19 рік. Схоже, що саме із цих коштів вона і профінансувала свою дорогу покупку в центрі Києва наступного року. Але ж ключове питання – так а звідки ці пару сотень тисяч доларів? Сваток, <laughs> доволі по-філософськи відповів на це запитання.
Що стосується дружини, коли виник обов'язок внести відомості в декларацію, Сваток АГ з поваги до її особистого життя до шлюбу зазначив суму коштів, повідомлену дружиною.
Ого, ми чули купу різних способів надути декларацію так, щоб вона виглядала пристойно, але про такий варіант чуємо вперше. Це ж геніально! Ти посадовець зі стандартною зарплатою від держави, але ти дуже-дуже хочеш купувати дороге і красиве. Що робити? Хтось оформлює на дружину ФОП і відкриває їй салон краси, щоб створити ілюзію бізнесу. Хтось виграє в лотерею, як он Олег Ляшко свого часу. А треба було просто поважати свою другу половинку і з поваги вписувати ті суми, які тобі скажуть. А звідки ці гроші? Та кому це цікаво? Що у нас там далі? Ах, так. Пункт третій. Що по паркомісцю за копійки в елітному клубному будинку?
Машиномісце придбано дружиною декларанта до реєстрації шлюбу та до перебування у фактичних сімейних відносинах зі Сватком АГ. Тому ця нерухомість не є спільною сумісною власністю подружжя. Декларант не був присутній при укладанні договору.
Угу, вона ж просто так придбала паркомісце у будинку, де кількома місяцями раніше декларант оформив на себе квартиру. Та і те, що вони одружилися у цьому ж році, теж не рахується. Суцільні збіги. До речі, де паркомісце, там і авто. Це наш четвертий пункт. Нагадаю, ми поцікавилися у прокурора знижкою на авто у 20 тисяч доларів для його дружини. Бо поки це все виглядає так, ніби Алла та Андрій Сватки по життю вибрали не ті професії. Як же можна було піти в прокуратуру і психологію, коли так щастить в інвестиціях? Не знаю, як по-іншому можна пояснити такі численні знижки і на квартири, і на авто для подружжя Сватків. Але сам прокурор знає, як це пояснити, тому йому слово.
Перевіривши технічний стан авто, сторони домовились про вартість автомобіля, яка вказана в договорі купівлі-продажу.
Не знаю, що саме вони там так не перевіряли на 20 тисяч доларів, що, нагадаю, ледь не півціни. Але цікаво було побувати у паралельному світі керівника Одеської обласної прокуратури, де постійно відбуваються наступні ситуації. То за скільки продаєте?
8 тисяч доларів.
Ну, авто, звісно, в хорошому стані, але у вас тут подряпини на капоті.
Ну і що?
За 4.
Ні.
Тоді я не візьму.
Ну ладно, давайте за 4.
Отже, давайте підсумуємо. Тут, власне, я б хотіла абстрагуватися від майнової історії Сватка і подивитися на картину більш загально. Адже під час підготовки до цього сюжету були речі, які тригерили мене більше, ніж гроші від бабусь на елітну квартиру чи магічні пару сотень тисяч доларів дружини. Перший момент, про який я згадала ще у вступі. Генпрокурорське «я за кожним прийду особисто» дуже сильно вступало в дисонанс із тим, що ми знайшли в одеського, вінницького чи закарпатського прокурорів. Нагадаю, що за двома попередніми Кравченко так і не прийшов. Найімовірніше, не прийде і за Сватком. Ні, ну може таки прийде, якщо треба буде рендж зі знижкою десь пошукати. Хто знає. Другий момент все ще стосується комунікації. Конкретно тут мова за мій досвід спілкування із згаданими обласними прокурорами. Дуже бісить, коли замість розлогих, вичерпних, усних коментарів, які ми сильно просимо, очільники прокуратур ховаються за підготовленими їхніми прес-службами формальними відписками. Так, сам факт, що вони в принципі надають якусь відповідь, уже можна вважати розкішним максимумом. Але з таким підходом анонсовані відкритість і доступність прокуратури точно не побудуєш. На цьому у мене все. Пишіть у коментарі, чи варто нам продовжувати розкопувати призначення Кравченка. А якщо ви можете розказати щось цікаве про такі кадрові рішення, обов'язково зв'яжіться з нами через пошту, яку бачите на екрані. Побачимось!